Управління патрульної поліції Полтавської області отримало нового керівника. Ним став Сергій Варава. Вчора перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький представив особовому складу патрульної поліції Полтавщини нового тимчасово виконуючого обов'язки начальника. Відтепер головним патрульним Полтавщини буде Сергій Варава. Про це повідомили у патрульній поліції Полтавщини. Протягом останнього року Сергій Варава обіймав посаду командира батальйону управління патрульної поліції у Полтавській області. Капітан поліції Сергій Варава несе службу від початку запуску патрульної поліції дві тисячі п'ятнадцятого року. Розпочав службу спочатку у Києві, а з дві тисячі шістнадцятого року на різних посадах несе службу у Полтаві. Тому знає пріоритетні завдання патрульної поліції в цьому регіоні.